Діти, сьогодні ми вивчимо вірш Наталії Замрії «Королева осінь». А чому осінь називають королевою? Тому що вона гарна, витончена, щедра. Щедрість її проявляється у тому, що вона дарує врожай фруктів, овочів, ягід, грибів, горішків. І взиму цими запасами харчуються не тільки люди, а й тварини. Отже, послухайте віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. А тепер давайте разом цей вірш вивчимо. Я кажу першу строчку, тоді роблю паузу і ви повторюєте. Знову кажу нову строчку, роблю паузу і ви знов повторюєте. Почали. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Діти, я пропоную вам вивчити цей віршик. Дітки, а ще ми з вами будемо сьогодні малювати. Давайте подивимося, що в руці у нашої королеви осені. Це калина, такі ягідки. Я для вас підготувала отаку картинку, де ці ягідки видно краще. Бачите, вони яскравого червоного кольору. Вони зріють на гілочці пізньої осені, майже взимку. Вони корисні, з них люди роблять корисний і багатий вітамінами чай, а ще взимку цими ягідками харчуються пташки, які не відлетіли у теплі краї. Для малювання нам потрібен половинка аркушу з альбому, червона фарба, скляночка з водою і вушна паличка. Попрохаємо батьків, щоб вони намалювали нам заздалегідь гілочку. Так, а ми зараз будемо малювати калину. Ми вмакаємо в водичку нашу паличку, потім у червону фарбу і робимо ось такі, ось так нашу калину.
Бачите, я паличкою ось так, ось так легко наношу наші ягідки. Так, ось така в мене вийшла калина. Дітки, я сподіваюся, що ви калину намалюєте, і вона у вас буде дуже гарна. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами вчили віршик Наталії Замрії «Королева осінь» і малювали калину. Я чекаю на ваші віршики і на ваші малюночки. Наше заняття закінчено. До побачення!